Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній, радий вітати вас на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Усе, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал та донатьте на Збройні Сили України. Навіть одна гривня допоможе нашим бійцям. А в коментарях напишіть, які саме теми ви хочете почути, і я запишу про них відео. Ми продовжимо говорити зараз з вами про політичні партії і е, закцентуємося на класифікації. Класифікуючи політичні партії, необхідно врахувати, що будь-яка класифікація умовна, оскільки партії, партійні системи не є створеними за усталеною схемою. Залежно від змін у співвідношенні політичних сил у країні, партії трансформуються, змінюють свої назви, із партійних фракцій створюються нові е, партії і так далі, і тому подібне. В основу класифікації можуть бути покладені різні критерії: соціальна підтримка, ідеологія, принципи організації і таке інше. Чіткість класифікації значною мірою цікавить політологів. У пропонованому е, нами е, курсі характеризуються ті політичні партії, які за сучасних умов є найбільш популярними в зарубіжних країнах і беруть участь у роботі парламентів, урядів і муніципальних органів. Консервативні партії, латинська, з латинської консервативної означає зберігання, є прибічниками зберігання соціальних, економічних, політичних, моральних устоїв, традицій і принципів, притаманних класичному ринковому капіталізму. Вони, як правило, критично ставляться до різних перетворень, реформ і схвалюють лише ті новації, які, на їхню думку, здатні зберегти існуючий устрій чи є гарантією його стабільності. До цих партій належать консерватори Великобританії, Ліберально-демократична партія Японії, Прогресивно-консервативна партія Канади і так далі. Партії ліберально-демократичного напряму стоять на позиціях збереження механізмів ринкового господарювання і вільної конкуренції з мінімально необхідною регулюючою функцією держави. Вони обстоюють помірний соціальний реформізм, охорону міжнародної безпеки, розвиток інтеграційних процесів. Партіями ліберального напряму у політиці є Ліберальна партія Великобританії, Італійська ліберальна партія, Вільна демократична партія Німеччини і так далі.
Соціал-демократичні партії створені як партії робітничого класу. Сьогодні змінили свій соціальний склад і характер. Це пов'язано насамперед з динамікою соціальної структури суспільства. У наш час партії підтримують не тільки робітники, а й власники, чиновники держапарату, представники творчої інтелігенції, пенсіонери, молодь. За сучасних умов вони стали головними контрагентами консервативних партій, усунувши з цієї позиції лібералів. Широка соціальна база таких партій забезпечує їм силу і вплив. Ідеологічною основою соціал-демократів є доктрина демократичного соціалізму, основними цінностями якого проголошуються свобода, рівність, соціальна справедливість і солідарність. У соціально-економічній сфері вони пропагують контроль суспільства над економікою, плюралізм форм власності, забезпечення соціальних прав, ліквідацію всіх форм гноблення, дискримінації, експлуатації людини людиною. Досягти цієї мети передбачається тільки мирними засобами, шляхом перетворень і реформ, без революцій і соціальних потрясінь. Тому соціалістичні і соціал-демократичні партії часто називають реформистськими. У деяких країнах провідними і правлячими партіями є конфесіональні, від латинського віросповідний. Вони об'єднують членів партій на основі спільної віри. Найбільш впливовими в Європі вважаються партії, що об'єднують католиків. Це Християнсько-демократичний союз Німеччини, Християнсько-демократична партія Італії, Австрійська народна партія і так далі. Координують діяльність конфесіональних партій католицького напряму Ватикан. Невелику підгрупу конфесіональних партій становлять клерикальні партії від латинської церковні. Лідери клерикальних партій намагаються підпорядкувати державу впливові певної церкви. Усі конфесійні партії – це партії правого консервативного напряму, найвпливовішими з яких є, наприклад, Ісламська республіканська партія Ірану, Мусульманська ліга в Індії. Но на особливу увагу заслуговують діяльність японської партії Комейто, партія чистої політики, що об'єднує представників буддистської релігії цієї країни. У програмі цієї партії зазначається, що Комейто веде боротьбу за забезпечення добробуту всього народу і керується концепцією гуманного соціалізму, закликає до згуртування всіх партій опозиції. І партія широко представлена в обох палатах японського парламенту.
Партії зелених – це екологічні партії, які утворились в результаті злиття громадських організацій, що виступають на захист навколишнього середовища. Це відносно нові політичні об'єднання. Перша така партія була зареєстрована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Еф Ер Ен, а в вісімдесят третьому році «Зелені» вже завоювали двадцять сім депутатських мандатів у Бундестазі. Сьогодні «Зелені» працюють у парламентах Англії, Скандинавії, Японії та інших країн. Це партії лівого демократичного спрямування, що виступають насамперед з позиції захисту прав і свобод людини та чистоти довкілля. Новацією політичного життя останніх десятиріч стало створення гуманістичних партій. Перша така партія виникла не в Європі з її демократичними традиціями, а в Аргентині в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Сьогодні гуманістичні партії широко відомі на Заході. В основу своєї діяльності гуманісти покладають загальнолюдські цінності. Вони виходять з того, що для будь-якої форми організації суспільства головна, головною цінністю мають бути не ідеї партії держави, а людина. Звідси завдання, що їх висувають гуманісти, підвищення життєвого рівня людини, праці, боротьба за соціальну рівність, боротьба з безробіттям. У сфері зовнішньої політики – роззброєння і без'ядерний світ. Серйозною загрозою демократичним інститутам і джерелам політичної напруженості є діяльність неофашистських партій. Після закінчення Другої світової війни багатьом здавалося, що фашизму покладено край. Однак сьогодні в багатьох країнах активізувалась діяльність неофашистських партій. У деяких з них неофашисти працюють не тільки в муніципальних органах, а й в парламентах, наприклад, Італія, Франція та інші країни. А у Франції на виборах дві тисячі другого року лідер е, неофашистів Жан-Марі Ле Пен балотувалась навіть на посаду президента. Ідеологія фашистів – це войовнича, войовничий антидемократизм, расизм, шовінізм, звеличування тоталітарної держави, авторитарний режим, однопартійна система, загарбницькі війни. Після розпаду Радянського Союзу і припинення ним матеріальної підтримки комуністичних партій країн різко зменшився і вплив комуністичних партій. Про це Проте ці партії навіть під час найвищих успіхів у свої перші роки після Другої світової війни ніколи не лідирували, окрім е, країн, як, на вплив на які здійснював Радянський Союз. Це е, Німецька Демократична Республіка, е, Польська Народна Республіка, Болгарська Народна Республіка і інше. Основа їх діяльність – марксистсько-ленінська ідеологія. Щоправда, деякі з них, наприклад, комуністи Франції і Італії, відмовились від принципу демократичного централізму, що завжди був наріжним каменем діяльності комуністів.
Деякі комуністичні партії перейшли на позиції соціал-демократів, інші змінили свої назви. Так, італійські комуністи називаються сьогодні Демократичною партією лівих сил. Зберегли свої місця у парламентах комуністи Франції, Італії, Японії та деяких інших країн.